Скажіть, будь ласка, наскільки серйозно варто сприймати заяви Захарченка, тому що от пані Галина сказала, що це була пересувна батарея, яка обстрілювала, обстрілювала Донецьк та інші міста, і навіщо терористи це роблять? І чи насправді там все виглядає так, що от українці наступають і просто хочуть таки визволити Донецьк усіма силами?
Ні, ну звичайно, що ми хочемо визволити Донецьк, і більше того, коли говориш з бійцями на передовій, вони всі хочуть іти в наступ і звільнити, і звільнити Донецьк. Це є, так би мовити, загальний настрій. Інша річ, чи е, це буде зроблено, тому що українська сторона все-таки намагається дотримуватися Мінських угод, тобто перемир'я, яке постійно порушується з іншого боку. Я можу сказати те, що я бачив на е, власні очі. Під час мого перебування в Пісках е, була атака диверсійної групи, диверсанта цього було затримано, але, на жаль, троє українських бійців е, загинуло. Е, Я був на метеостанції в Донецькому аеропорту. Це територія, яка невеличка дуже територія, яка, по яка займає фактично кругову оборону і територія якої постійно обстрілюється і прострілюється. Я можу засвідчити, я там був чотири дні, три дні на цю метеостанцію йшла атака бойовиків. Це те, що я бачив на власні очі, і наші бійці змушені були відбуватися. Знову ж таки, були поранені в Донецькому аеропорту, але та сторона не е, хотіла дозволити, не дозволила вивести їх через е, гуманітарний коридор, так би мовити. І українська армія змушена була йти на прорив, щоб вивести е, українських поранених. Наскільки це було складно, можна судити з того, що е, ця операція, власне, зайняла півтори доби. Тобто, поки колона зайшла на територію аеропорта, а потім чекали, коли можна буде, будуть сприятливі умови для того, щоб вийти звідти. Тобто це все свідчить про те, що не українська сторона е, винна в зриві перемир'я. Е, ще раз, нас обстрілювали в Пісках, обстрілювали постійно, обстрілювали із застосуванням важкої артилерії, але українська армія, вона е, тривалий час важкого, важкого озброєння не застосовувала. І це важке озброєння було застосовано тільки тоді, коли треба було, власне, забезпечити евакуацію поранених з Донецького аеропорта.
Пане Олексію, от сьогодні е, Київський, е, я вже не пам'ятаю точно, як він називається, зараз не буду шукати, Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, яке показало, що переважна більшість українців, більше шістдесят відсотків, за те, що варто відвоювати Донбас. Але це одна справа українці, які сидять вдома, спостерігають за подіями по телевізору, або так от хтось розповідає, що там відбувається. А самі хлопці, які перебувають на передовій, на фронті, або в принципі в зоні АТО кожен день, Що вони кажуть про те, чи варто все ж таки класти життя українських військових, а під час свят чимало хлопців загинуло, чи варто якимось іншим чином вирішити цю проблему, якщо наступати ми не можемо, активної фази немає, і от ми змушені тільки відстрілюватися?
Ну, дивіться, значить, це я, як експерт-політолог, значить, намагаюся пояснити, що така от міжнародна ситуація і бійцям, що ми зараз не можемо розпочати активний наступ, треба підготуватися. Серед бійців настрій такий, що треба підготуватися і треба звільняти Донбас.
Тобто
Це, так би мовити, цей настрій є практично одностайним. Це те, що відбувається там безпосередньо на лінії фронту. Вони говорять про те, що зараз не зрозуміло що, тому що перемир'я не дотримується, наші люди продовжують гинути, на нас, нас атакують. І тому вони кажуть, що якби цю пухлину не можна тримати. А я, як політолог, все-таки кажу про те, що я якраз тут займаю більш, так би мовити, помірковану позицію, може правильно, неправильно, мені важко сказати. Але я кажу, що треба враховувати сукупність і міжнародних факторів. Мені здається, що з міжнародної точки зору тут такий своєрідний цугцванг. Той, хто перший починає наступ повномасштабний, той програє перед міжнародним співтовариством. Тому Путін не може розпочати наступ, ну і ми теж не можемо зараз, на даний момент.
Сергій Лавров, про це вже більше скажуть у рубриці «Світогляд», я скажу коротко, що Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, у розмові з міністром закордонних справ Латвії Едгаром Рінкевичем заявив, що Україна, за його інформацією, готується до силового вирішення конфлікту на Донбасі. І також він занепокоєний тим, що українці вирішили все-таки вдатися до силового конфлікту. Якщо ми розуміємо, що це роблять терористи, посилюють обстріли Донецька та інших територій, а навіщо робити це зараз, коли, власне, відбувається зустріч в нормандському форматі у Берліні і домовленість іде про проведення зустрічі в Астані?
Ну, почекайте, те, що говорить Лавров, це пропаганда на рівні Ріббентропа. Розумієте, а, значить, ще раз кажу, не українська сторона зриває, зриває перемир'я. Це абсолютно зрозуміло. А, Савченка і інші тримаються на російській території, так, і це українські війська не знаходяться в Російській Федерації. Тому все те, що, знаєте, все те, що говорить Лавров, те, що говорять російські, російські ЗМІ, це є просто пропаганда, інформаційне, інформаційне прикриття. Якраз Україна говорить про те, що треба дотримуватися Мінських угод.
А от більше розкажіть, будь ласка, про будні українських військових саме в зоні АТО, в тих містах, де фактично йде війна, де відбуваються обстріли. Як оці, ну фактично цей розпорядок дня, як хлопці живуть, чим вони живуть, харчуються, поранені, люди ж виснажені бувають психічно. Чи є факти, от, чи ви помітили психічне виснаження в людей, які, можливо, хочуть ротації, чи ось ця консолідація сил якихось духовних дозволяє людям переживати всі ці стреси і залишатися там в бою фактично?
Ех, ну, дивіться, одразу що я хочу сказати. Там, де я був, проблем з їжею немає. Спасибі волонтерам. Всі кажуть, що волонтери нас забезпечують, їжа є різноманітна і з цим добре. Скажімо, в тих самих Пісках конкретна проблема – це вода, бо місцеву воду пити практично не можна, і тому просять волонтерів завозити побільше води. Дрова потрібні, да, бо, бо зима, бо холодно. А, одяг, в принципі, є, а от чого не вистачає? Не вистачає, власне, військового спорядження, військової техніки, там, акумулятори е- і так далі, і так далі. Знову ж таки, та сама зброя. Тому що, знаєте, коли бійці бачать е, по телебаченню кадри, як в армію поступає нова зброя, вони питають, а де ця зброя? Де ці танки, де ці БТРи? Е, знову ж таки, настрій, е, я б сказав так, добровольчі батальйони, так, вони відрізняються однозначно, це високий, високий моральний дух. Стосовно армії, то тут, очевидно, трохи складніше, тому що є люди, які були мобілізовані і які, у яких, можливо, менша мотивація. Хоча я в армії теж зустрічав там армійців, які прийшли як добровольці. Більше того, там я бачив людину, яка на гражданці була суддею. Я бачив там помічника прокурора, у нього був позивний прокурор. Людина просилася в армію.
А у вас, до речі, позивний професор тепер, наскільки я знаю.
<laughs> Ну, так, так вийшло, знаєте, бо простіше було звертатися, знаєте, хлопці довго якби підбирали, як звертатися. Ну і так от по-простому вийшло, бо там спілкування йде по позивним, це, це найпростіше, да? Тому що ти, якщо ти скажеш там, там Ваня, Коля, одразу починається хто який. А є якийсь позивний, тоді одразу всім все зрозуміло.
І ще два запитання. У нас буквально три хвилини часу, тому по півтори хвилини на запитання. Перше, місцеве населення, якщо вам вдалося з ним поспілкуватися, які серед них настрій, чого вони хочуть?
Значить, місцеве населення в Пісках, там залишилося сто чоловік. Ми маємо розуміти, що це селище, воно повністю практично зруйноване. І тим не менше є люди, які не хочуть залишати домівки. Хоча вони живуть в підвалах практично. Проблема полягає з тими, хто живе буквально на лінії зіткнення, на фронтовій. Тому що якраз українські бійці, вони наполягають, що цим людям треба переїхати в інший кінець, скажімо, села. Так, перше, тому що це питання фізичної безпеки, а друге, українські бійці побоюються коректувальників. Розумієте? Тобто, ну, ніхто нічого гарантувати не може, бо у цих людей, і я бачив ці випадки, діти, скажімо, вони кажуть, були насильно мобілізовані в армію Д Н Р. Тобто я бачив цих людей, які діти служать, значить, по іншу боку, з іншого боку, які начебто хочуть якось втекти звідти і так далі. Але засоби безпеки, безумовно, потрібні. Те, що я бачив, я бачив, що українські бійці допомагають переїжджати, дають транспорт. Я бачив, як українські бійці діляться харчами, медикаментами, е, одежею. От, ну, але очевидно, що ситуація є дуже непроста. Тобто якраз в присутності цивільної адміністрації, так, скажімо, якоїсь там райдержадміністрації в Пісках я не помітив. Хоча близько ста людей там живе. Тобто вони фактично е, забезпечуються якраз українськими бійцями.
сорок секунд часу, пане Олексію.
Ясно, що ситуація неоднозначна.
Я ще, ще одне запитання, буквально сорок секунд, але ви вкладетеся, я думаю. Завтра засідання Верховної Ради, чого нам варто від нього очікувати?
Якщо чесно, я два тижні фактично був відірваний від, від інтернету і слідкував дуже побіжно. Тому мені зараз важко, внутрішню ситуацію, от мені зараз важко коментувати, що там по регламенту Верховної Ради має відбутися. Якщо буде питання по АТО, по настроях бійців, я це охоче прокоментую.
Я сподіваюся, пане Олексію, що ви зробите ваші викладки і в блогах, можливо, статті напишете і більше донесете до наших громадян, що відбувається в зоні АТО, і як політолог, і як громадянин. І тому що людям, людям варто знати зсередини ту ситуацію, яка сьогодні склалася.
Я, єдине, що якщо можна, я ще раз хочу сказати, що хлопці там світлі, розумієте? І коли я після того включаю якісь там бойовички, знаєте, ніякого порівняння, бо це наші хлопці, це може звучить високо, це дійсно герої, розумієте, які пішли добровольцями туди, замість того, щоб сидіти в теплих квартирах.